Так, всім привіт! Привіт, дівчата! Вітаю вас всіх на каналі «Життя в Польщі з Надією». Я, звісно, сьогодні в шокі. В шокі від сьогоднішніх цен, прямо в шокі. Надо ходити у якісь магазини, мабуть, все-таки оті, де дешевші ціни. А я забігла в гаму на секундочку і що? Взяла з собою полтинник в сумку, потім скажу, де я його взяла. І думаю, я піду його швидко потрачу. Якби Вовик не зайшов, я б не знаю, що б я робила. Значить, сорок... сорок один двадцять п'ять, а що сорок один? А, було сімдесят три, скупилась на сімдесят три злотих, потім розкажу. Е, коротше говоря, забігла в гаму і думаю, зараз быстренько е, по мелочам, не треба особі закупи, но по мелочам треба скупити. А воно по мелочам не виходить, тому що мелочі виросли вже в великі гроші. Значить, я зараз быстренько все витягну, що я купила. Купила сардельки, уже відкриті, бо Вовик на роботу поїхав, взяв з собою такі дві полосочки. Кілограм тут. <clears throat> Кілограмчик. двісті п'ятдесят грам творога. Богданові дві такі кіндер-пінглі. Пачечка сосисок. Невеличка, це маленька пачечка, в якій я навіть не знаю, сто сорок грам. В цих сосисках сто сорок грам. Ну, вони такі е, паровечки з шинки, ну, без додатків консервантів, дітські. Е, Богданові взяла сосиски, бо він дуже любить. Взяла на бутерброди сир моцарелла двісті грам. Взяла на бутерброди мільйонка, така дешевенька ковбаса. Вона, дівчатки, недавно ця ковбаса стоїла двадцять чотири, зразу двадцять один, потім двадцять чотири, зараз уже двадцять вісім. Так що ціни ростуть. Мільйонка двадцять вісім, сир по тридцять п'ять моцарелла. Значить, що я ще взяла? Взяла в один пакет, потім посипала, бо в мене не було пакета, а купляти я його не захотіла. Взяла таких п'ять помідорок, зараз вам все розкажу по ценам. Взяла п'ять цибулин. Ну, я планувала скупитися я на секундочку на п'ятдесят злотих. Всього п'ятдесят злотих у мене було в кошельку. Взяла три огурчика, бо ґрунтові вже по шістнадцять злотих, ці трошки дешевші. Взяла три огурчика. Ай, дівчата, так скупилася, мені так хочеться скуплятися. Я оце, як переїду, у нас магазин, прямо у нас виходиш з під'їзду і зразу ми живемо на магазині. Там я буду бігати по одну морквину і по одну цибулину. Дві морквинки взяла. Взяла пів кілограма фаршу, п'ятсот двадцять грам по шістнадцять лопатка мелена.
І взяла булочку хліба. У нас хліб печений є, е, домашній, ну він як булка, я прямо багато їм хліба. І я взяла для бутербродів е, отакого обичного їхнього, не дуже качественного, щоб зробити бутерброд з сиром і з, з чашкою е, чаю випити. В общем, оце всі закупи. Я, девочки, з полтинником хожу спокійно по магазину, я вважаю, що я, е, мені хватить. Е, Де взяла полтинник? Пішла до Ліди сьогодні, ходила взагалі в Закопане, хотіла трошки погуляти. Пішов дощ, у мене не було зонта, а Ліда каже: "Помийте мені, пожалуйста, коридори, поможіть коридори, лестницю, бо вже м, затопталося. Там ідуть у них ремонти і затопталося". І вона каже: "Купіть, е, помийте мені лучше, вместо того все одно подвигаєтесь, і м, я вам позолочу ручку". <laughs> Я їй допомагаю чисто від душі, як мама, чесно. А вона ніколи даром не хоче, і вона кидає мені полтинник: "Підіть собі що-небудь купіть". Ну, от я думаю, сьогодні і візьму і піду що-небудь для дому, для сім'ї куплю добренького. Так що полтинник мені кинула Ліда сьогодні просто з барського плеча. І я з цим полтинником пішла в Гаму. Ну, Гама, звісно, у нас дороговатий, але він класний магазин, він е, качественный товар. Зараз я водички налью, дівчата, собі, бо я хочу сьогодні пити. А що я їла сьогодні, щоб я пити хотіла? Ну, скажіть мені, пожалуйста. Ой, блін, не знаю, сама не знаю. Так, так, так. Сейчас поп'ю водички. Секундочку. І, о, ну, в общем, я з полтинником набрала все оце на руку. Я щось думала, що я вкладуся. А Вовик був на зубах. І вже Вовик вийшов з зубів і шукає мене в магазині. Ну, я, звісно, перестрахувалась, у тебе є гроші? Є. Ну, раз я думаю, якщо вже вдруг лишнє, то він доплатить. <clears throat> Я на касу, як прийшла, вона мені каже сімдесят три з копійками, сімдесят чотири злотих почти. Я е, е, охерела. Думаю, нічого собі, а що ж я взяла? На суп е, пів кіла тефтельок та на пару тих м, фаршу на тефтельки взяла, суп буду варити. Морквина, цибулина, ну що тут? Ну для сім'ї з п'яти чоловік це взагалі нічого. А сімдесят, сімдесят три тридцять п'ять. Девочки, хлеб по чотири дев'яносто п'ять, кого интересуют цены. Считайте п'ять злотих, по гривнях п'ятдесят, а то й більше. Морковка один сімдесят дев'ять кілограм на сорок п'ять цент, е, грошиків. Е, так, м'ясо лопатка шістнадцять за кілограм, я взяла на вісім тридцять. М, Цибуля жовта два шістдесят, і взяла на один сорок.
Е, Помідор Ліма по чотирнадцять, триста шістдесят грам там на п'ятерку. п'ять злотих стоїть оце п'ять помідорчиків отаких. Я фігею, ну коли це такі ціни були? Я недавно хотіла закатувати, а вони по чотирнадцять злотих, п'ять помідорів. <laughs> Одна помідорка стоїть одну злоту або десять гривень. Ви представляєте, скільки це? Це я в шокі. Я вам кажу, що я сьогодні от цен в шокі. Далі помідори. Огірок чотириста тридцять п'ять по тринадцять злотих на п'ять шістдесят п'ять три огірка. Три отакеньких огурчика на п'ять шістдесят п'ять, п'ятдесят шість п'ятдесят е, на гривні. Так що представляєте, які в нас ціни. Да, у нас зарплати великі. Ну, уж зарплати настільки не піднімаються, як піднімаються ціни не по дням, а по часам. Значить, помідор, огірок. сім злотих стоять оці сосиски, чотири сосиски, два, чотири, п'ять невеличких сосисок, по весу сто сорок грам стоїть шість дев'яносто дев'ять, сім. Так, сир моцарелла по тридцять п'ять на сім злотих двісті грам, мільйонка двісті грам по двадцять вісім на п'ять сімдесят, ковбаска це, е, серделька кілограм на чотирнадцять злотих, оце пачка кілограмова сердельок на чотирнадцять злотих. Дроб'йове. сто сорок гривень, якщо на гривні, плюс-мінус, дівчатки. Так. Так що не дуже в нас дешево. Я думаю, ви напишете, які у вас ціни. Батон Kinder Pingui два дев'яносто, хоча в Лідлі два сімдесят, а тут два дев'яносто. Ну, плюс-мінус за ноги, <laughs> щоб ноги не бить. Далі. Творог чотири п'ятдесят за двісті п'ятдесят грам, значить це чотири п'ятдесят дев'ять і дев'ять вісімнадцять злотих за кілограм. А, так, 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 так. Батон Kinder Pingui. Два батончика, да, я взяла і... І ще брала Орбіт, да, взяла Орбіт Вовику жвачку, бо він був у зубного, і в нього такий неприятний запах, і він, коротше говоря, взяла Орбіт, йому не можна зараз їсти, поїхав на роботу, і я йому дала жвачку, кажу, хоч жвачку пожує, щоб не було неприятностей. Коротше, оце закупи на сімдесят три тридцять п'ять. А гама у нас же ж там накопительна карта остається, скидка, якщо в тебе карточка, пікаєш, і воно там щось скидає, тобі скидає. Думаю, давно ми не скидали. Кажу, а не може пані щось там отлічити? Вона каже, можу. Подивилася і отлічила мені тридцять два злотих. Ну, значить, на сімдесят три я скупилася, тридцять два отлічила і сорок одну заплатила. Дівчатки, я ще десятку з тих зароблених моїх, десятку ще й зекономила. Представляєте як?
Ну, вообще, цены космические, я вам скажу. Цены космические, я не знаю, до чого ми йдемо. Як правильно економить, мені інтересно, дівчата. Я <laughs> розумію, що в мене дуже багато е, підписників, людей, які мене дивляться, які живуть у Польщі. Е, Поділіться зі мною, розкажіть, як ви е, виходите. Ви пишете на місяць який-небудь е, там е, розподіляєте гроші, список, що ви готовите. Чи як правильно? У мене вроде би вже і в холодильнику немного їди. Вроде би попідбирали все, щоб не було лишнього. Ну, щось та треба купити. Вчора заходила, то яйця купила, то те, то те. Ну, щось та треба обов'язково купити. Сьогодні опять треба купити, і кожен день щось треба купити. Як ви з цим боретеся? Ще сьогодні потратили двісті п'ятдесят злотих, оказалася пломба зуба. Е, Був же ж п'ятдесят злотих учора заплатив е, за м, зйомку зуба, ф- фотографію оцю чи диск. Ну, коротше, ви поняли, е, диск йому зробили. Рентген. А сьогодні пішов, запломбірував. Е, Запломбірували йому зуб двісті п'ятдесят злотих. Каже, я хочу між зубами, він мені зверху пломбірує, між зубами дирка, і я все время ковиряю. Він не набивається, прошу його запломбіруй, ні, не запломбірував. Зверху дирку запломбірував, а внизу ні. Тепер записав його на двадцяте число, далі пломбірувати. двісті п'ятдесят злотих стоїть м, один, е, одна пломба і п'ятдесят злотих стоїть снімок. триста злотих зуб. Ой, господи, ну коротше, дівчатки, мальчики, зуб він йому вставив спереді один. М, Він його на свій корінь наращує, наращує. У мене хоч шурупом укручено у корінь, що укручений шуруп. А в нього ні, а в нього просто на отой корінь його наліплений. Воно шатається, е, він уже підшатується. Оце він його послав на снімок, щоб понять, як він там держиться. Держиться він на соплях. Він аж підшатується, його боїться ним їсти. І за нього ж він теж заплатив якісь гроші, не знаю, скільки він йому буде служити, що з тими зубами. Е, В общем, нема грошей стільки, щоб на зуби. Надо міняти масло. В машині треба міняти масло, бо зима на носу. А в нас переїзди, а переїзди — це все гроші накладно опять. І, короче говоря, така в нас, девочки, ситуація. Отака. Сейчас я буду готовить супчик, буду виходить в прямий ефір, работаю, работаю. <laughs> Я не пойму, що я їла, що мене суше. Утром я схватилася, я нічого не їла, я побігла з ними бистренько, щоб з ними доїхати. Там попила кофе. От чого мене сушняк такий, я не пойму. Я ж не їла ще сьогодні нічого. Банан. Два банана з'їла. Один утром, один тільки що прибігла. Це, мабуть, їсти хочу, время вже дванадцять. Оце їсти хочу і почала глушити воду. Все, дівчатки, поки все, а там зустрітимося. Поділилася з вами ценами нашими, а ви напишете, поділитесь зі мною, які у вас ціни, як ви робите закупи, мені дуже інтересно. Ну і до зустрічі.
На скору руку два помідорчика, один огурчик. Цибульку я роблю то обязательно, если салатик роблю, если есть у мене время. Не, обычно зеленим маслом. А так цибульку отдельно уксусом трошки бризкаю, і вона постоє минутку-дві, тоді кислиночку дає для салата, і туди прям з уксусом. Цибульку дрібненько порізала. І, дівчатки, моє зелене масло. Бачите, воно так розділяється, потім я його розмішую і туди ложечку олійки. <clears throat> Ложку олії, тут укроп, чесничок, тут усе так класно пахне. Ого! Так що, дівчатки, хто ще у мене на каналі новий, не робить отаке масло, робіть обов'язково. Це така красота, ось за секунду посолили е, той салатик трошечки масличком полили, і красота неописуема. Чуть-чуть сольки, бо масло у нас солоне. Хто знає, на каналі подивіться, пошукайте. У мене є і наша соль, і масличко. Чуть-чуть сольки, бо масло солоне. Там у маслові є пів чайна ложка солі. І все. І в нас дуже смачний на обід салатик буде. Дороговато починається, ну буде, мабуть, ще дорожче. Ох і салат, дівчата. Сам би їв, бачите? Я сейчас с Богданчиком, есть у нас пюрешка, вчора варила. Я сейчас розігрію пюрешку, по сардельки положу і салатик, і объедение у кого рот большой. Як ми були маленькі, казали, батько казав: "Дети, кушать, объедение у кого рот большой". І ми летіли з удовольствием, їли і роззявляли свій ротик і казали: "Ну, в мене більше, у мене більше". Все, грію картошку і сардельки. І все, дівчатки, такий обід. Богданчика тарілочка йому піджарила сардельки, бо він не любить холодні ніякі сардельки, сосиски, все треба тільки, щоб було прогріте. Ну, пюрешку зато не любить зажарену, так що я верх йому згорнула пропарену, а собі піджарила. Сардельки в мене холодні. Салатик і хлібушок. Смачного всім, хто буде з нами обідать. До зустрічі.
Нема ножа в кармані?
Ми вже, ми вже з вами аж у хто зна де. Привезли Богдана на уроки, я і так не бачу, і так не бачу. Привезли Богдана на уроки, на заняття, а самі. Кажу: "Вова, в тебе щось з рота прямо запах".
Кажу, котлетами. М-м, ковбасою, кажу.
Він ще й досі не їв. Пів п'ятого вечора він ще не їв.
Так мені доктор сказав, я сьогодні був на зубах, а він каже, не їсти, пломбу поставив, каже, не їсти.
До пів п'ятого.
Не їсти до...
З пів одинадцятого сказав, до пів п'ятого не їсть.
Чим, дов... Чим довше, тим кріпше буде. Ну, я слухаю доктора. А тепер взяв на роботу дві сосиски, серденька.
Так що, ну, чотири, не дві.
Да? І те, що я ти не попросила. О, яке добре. М.
Я наварила супу з фрикадельками такого, сливками зажарку зробила, сливками заправила. Такий суп класний. А він прилетів і бігом вести Богдана на уроки, і нема коли. Так він оце з сардельками цими переб'є, а тоді поїдемо в Закопане.
Да. Оце так на пособі жить. Да.
Дощ іде, погода така не очень. Стемніло, даже камера показує нам, що темно, не хоче знімати. Ой, боже, боже.
Оце сосиска, серденька. Нічого, що я ще пилявлю.
Не спіши. Ти пережуй, а потім скажи. Повен рот, отак все треба. І, по-перше, їси не, не нормально, як спішиш. От що голод, до чого голод доводить, да?
Да. Вони напоминають, як раніше то сосиски були. Вони дешеві. Вони раніше були одинадцять злотих кілограм пачка. А зараз уже чотирнадцять.
Ну, та я сьогодні в шокі. Я сьогодні знімала розпаковку, я казала, я настільки сьогодні в шокі з цен, е, ну, ця мільйонка була раніше двадцять один, а зараз двадцять вісім. двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, а зараз двадцять вісім. Ну ж куди? Ціни ростуть не по дням, а по часам.
Вона м'якенька, хороша. Якраз на мої зуби, на мої пломби. Це таке. Перейду, наверное, на ковбасу. Бо сало, воно тугеньке чуть-чуть. Особливо з прослойкою.
Та сало теж по сімдесят п'ять не см- нема смислу. Будемо на рибу переходити.
Ну, ну, по сімдесят п'ять кіло, а я по чотирнадцять кіло.
Сардельок.
Сардельок. Вони ж м'якші.
Надо риби. Я
Риби, так риби хочу, як вроді би, я не знаю, вже не знаю, оце, як не їв вроді би сто год.
Хочу по акції дождатися в Лідлі, десь по акції красної риби, і тоді куплю, насолю і будемо їсти. Ну, зараз нема.
Я ж жареної хочу.
Ну, магазин відкриється, жареної купимо. Немає в Лідлі такої, щоб для жарки. Купимо в українському, як приїдуть з отдыха.
Немає.
Ми поїхали на отдых.
Тоже є там стронг по шістдесят. Ну, не люблю теж я її.
шістдесят дев'ять.
Ну, не такий вкус. Ото підеш у наш український, возьмеш хека. О, це настояща їда.
Або мойва, або ще що-небудь.
Ми колись брали, воно не мойва, вона подобіє мойви. Вона мойва тонка та довга, а це така чуть-чуть.
Пузатіша, ми навіть не знаємо її назви.
М.
Настільки ми грамотні по рибі. Я не можу навіть вкуса нормального понять. Ну от хочу. Крістіна, дівчинка, ця, що в Лідероба, купила, каже, чотири полосочки такі в коробочки. Вона каже, я не знаю ні ціну, нічого, я купила і засолила дома. Сахар, солі, там сутки чи скільки, треба подивитися в інтернеті, які солить, бо я її ніколи не солила, не знаю. І вже на другий день принесла на бутерброди. Класна, малосольна, така класняча риба. Я особо ж рибу не люблю, але на бутерброді можу з'їсти.
Є скумбрія морожена. Можна зробити по-домашньому, засолити, розділити розсол, і скумбрія буде. Скумбрія по-домашньому.
Сільотки ми солили, як у нас були, у нас були магазини, продуктових магазинів було багато. І солили дома сільотку. Чотирьохвідьорна каструля. Е, скільки? двадцять чим-то кілограм було у пачці, да?
Чи ви вісімнадцять? Чи, чи то корочки вісімнадцять було?
Не знаю. Е, ну, коротше, ящик мороженої сільотки чотириста п'ятдесят грамової возьмемо. Сутки вона кисне в одному розсолі. Я не знаю вже розсіл, нічого не пам'ятаю. Боже, як время летить.
На літру
сто грам, може, ні?
сто грам. Угу.
І сутки оце вона в одному розсолі, там вона видасть із себе якісь там запахи, видасть із себе якісь виділення, які їй треба. Потім цей розсіл зливаємо і такий самий робимо розсіл, чуть-чуть менше солі.
Тоді він прозрачний, не, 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 не красний.
Да, тоді він прозрачний, і оце троє суток риба солиться. Боже, як нравилась нашим усім наша сельодка. Домашнього посола, домашнього посола, домашнього. Тоді відра беремо ці сільодочні, в відра викладаємо, розсолом заливаємо. Да, було діло.
Дивлюся, воно спортзал. Ми приїхали до школи на дополнительні ж Богдана. А спортзал, і бігають учні ж, наверное, старшокласники.
Не старший, середній.
Ну, середні, ну, не малі.
Угу.
Я думаю, охота йому це бігати. А тоді думаю, блін, а ми? Школа в Самойловці, і ми на волейбола. Після школи, після уроків. М-м, пішки, хто нас возив?
Бігали, стрибали. А зараз до кроваті доповзти, якби.
Так уже ж ти шістдесят год бігаєш. А скільки ти хотів? Ще шістдесят бігать?
М. А президента вибрали в яку страну?
Ну, пережуй та розкажи нормально.
дев'яносто два года йому. Він із сорока двох год, е, оце ж на роботі на цій, на президентській, чи сорок восьми, не пам'ятаю вже. О, ви ж, мабуть, теж вже чули по новостях. І його ізбрали ще на сім років, йому дев'яносто два. Ну, що він собі думає?
Ну, будуть століття відмічати.
Так що він собі думає? А мені шістдесят ще тільки. І волейбола не хочеться грати. Я вже знаю, що думаю. Я оце просинаюся рано, тоді в мене ще є півчаса в запасі. Я то туди піду, то туди по хатах провіряю. Я оце візьму, кросовки надіну і буду бігом займатися. Я не курю, випиваю рідко.
Де будеш бігти?
Буду...
До туалета?
Про... Ні.
<laughs> От віранди, де вбуєшся і у кросовках у туалет забіжиш.
М. Просто по вулиці. Люди бігають. І я буду бігати.
Мене возьмеш з собою.
Я зразу маршрут зложу, який там, да. А тоді возьму тебе. Скоро сніг випаде, і ми по сніжку.
Ти можеш громче балакати, бо кажуть, мікрофон треба купити.
<clears throat> А назви карту номер, хай скинуть. У мене на мікрофон ще немає. Я можу кричати і так, без мікрофона, аж позакладає. О, тому хто не чує. Тому хто чує.
Все, все, прощаємося.
О, пока-пока. Ми ще не побігли. Я ж кажу, побіжим, скоро сніг піде. А там лижі мені подарили. Станем на лижі. І будем, я першу лижню буду прокладувати, а ти ззаді за мною. Да? А тепер пока. Все, вам спокійної ночі.
Бо вже багато.
Це полудник, перекус.
Хотіли дописати п'ять минут, а написали двадцять п'ять.
Ну, <clears throat> буває.
Гарного настрою.
З ким не буває.
І мирної, спокійної ночки.
<clears throat> Да, всім пока.